Всім доброго дня. У нас такий сьогодні дощ ішов цілу ніч. Він був рівненький, такий, без всякого там, як то кажуть, лівня і бурі. Просто рівний ішов цілу ніч дощ. І хочу вам показати гортензії після дощу. І хочу показати іменно Bonfire вам, який набрався водою так, що це просто нема слів. Дивіться на цю шапку. Шапка можна мені на голову вдягти, якщо це була б у нас шапка. Такі великі в нього квітки, але він мене просто натягнутий тут трошки. Ну от, але ж сама квітка, бачите, вона тримає воду, тримає в таку влагу, яка починає, бачите, він уже, бачите, як він починає червоніти. Ви знаєте, там дивлюся на просторах інтернету, навіть росіяни там показують Bonfire. Він у них напоминав мені, некоторих вони говорять, що він їм не подобається. Він напоминає мені таке, не знаю, навіть яку квітку, типа Кендала, Magic Kendall, ну, така неповна. І там говорять, що мені не подобається цей Bonfire, бо він такий неповна набита квітка. Значить, у них пересорт там попався, я так думаю. Тому що дивіться на цей Bonfire. Тут взагалі не можна руку просунути сюди. Оце в мене цей Bonfire із голого тобто із Голландії, був в горщику 7 літрів. Він з корнями прийшов з Голландії. Я думаю, що це 100% Bonfire, навіть не обсуждаємо це питання. Ну, тут вже в одному ряду пройдуся. Вімсерет як Вімсерет, він стоїть як стовпчик, йому не, як то кажуть, не страшні ні бурі, ні гроза. Даже графіті, настільки вони такі виносливий він у мене, цей графіті. Ото я його тільки що, він у мене був не підв'язаний, дивіться. Я його тільки що зв'язала, бо він прямо цю гілку, цю шапку похилив геть. Прям геть нахиляна була із-за того, що дуже багато води. Він теж тримає, дуже гарно тримає квітку, набитий. Я просто рекомендую всім це графіті просто мати в себе обов'язково. Обов'язково. Це безпроіграшний сорт.
З великою квіткою, з красивим окрасом на осінь, із гарним листвою, прямостоячими пагонами. Ну, так само, як і Bonfire. І оце у мене, як то кажуть, Блуду Марія, Кровава Марія. <clears throat> Не знаю, це один сорт Бонфайром чи не один сорт. У Блуду Марії, ви знаєте, це шапка. Я навіть не знаю, якої вона. Дивіться, якої вона. Ну, сантиметрів 40. 40 сантиметрів десь вона має. Ця шапка одна. І ось внизу трошки менша така. Дуже така здорова. Червоніють вони. Отак вона червоніє. Це вже прийшов горщик у 7 літрів з Голландії. Дивіться на цю квітку, на цей лепесточок. Дивіться, який він великий. У нього є такі зубчики. Чи це воно порване? Квітка дуже велика. Тоже стоїть. На що, якщо хочу показати вам, що дивіться на цю шапку. Шапка непробивна. Вона дуже плотна, з великими квітами, оцими, з великими лепесточками. І він тримається. Це настільки гарний сорт, що він тримає. Не знаю, будемо дивитися згідно того, що це Блуду Марія чи не Блуду Марія, чи це Бонфайр, чи це не Бонфайр, чи це одне і те ж. Вже тут дуже багато версій. Я вже відео не одне знімала. Будемо наблюдати. Ну, мені що той кущ, що цей кущ подобається дуже. І що показую вам після <clears throat> такого дождя, який йшов цілу ніч, не розвалюються кущі і не ложиться квітка набік. Так як ось, дивіться, в мене штамп з полярного медвідя. Бачите, він все одно кладе. Вже боюся його трогати, бо вони зараз набралися водою, дуже хрупкі. Він обично в мене так не нахилявся, а це він взагалі цей штамп нахилився і просто звисає з такою чашею.
Ну, він, це полярбір. Ну, він штамбом в два ствола. І дивіться, ваніла стробері. Я її зв'язала до кучі, тому що вона теж, коли великий дощ проходить, вона просто лягає. І ви бачите, такий дощ, тут був сонце велике, таке було, та стільки там було, кажуть, на сонці було 50 градусів. Попідпалювалися усі гортензії трохи, де сонце попадало, прям такі ожоги, наче отримала вона. Але вона дуже гарна, ця ваніла стробері, вона мені краще подобається, ніж ваніла фрайс. Покажу вам пізніше її. Ну, вона потім вирівняється, але шапки, коли набралися водою, вони трохи нахиляються. Так, покажу вам пінкі-вінкі. Зараз тінь піду. Пінкі-вінкі, навіть якщо це штамп, то він стоїть уверенно на ногах і просто навіть не збирається нічого робити в нього. Ну, тут, бачите, така фертильно-стерильні квіти. Дуже гарний він, як для штамба, він дуже гарний. Так, подивимося на Самарську Лідію. Вона, звісно, обгоріла. Обгоріла вона, бачите, прям така обгорівша, не знаю чого, щоб так сказати, що на неї тут сонце попадає, ні. Її тут вона стоїть між туями і сосною Вітхорст. Але вона така обгорівша. Ось показую вам обгорівша. Маркер, якщо ви не знаєте, як оприділити маркер Самарської Лідії, та й фрамбозіну, вона правильно називається ще, то в неї є такий маркер всередині. Оцей бусинка, то вона повинна бути червона. Бачите? Вона червона. Така вона робиться червона, красніє вона. Але вона й трохи, бачите, попадає сонце, вона трохи обгорає. Не знаю чому, я б не сказала, що вона в мене на палящому сонці. Ну, тут буде сосна, трошки, може вона затінить її. Я її зробила Чотири стволи, самі великі вибрала, всі остальні убрала. Вона в мене трошки зв'язана, але цей арматура ця стоїть, вона не сильно даже, ну, бачите, вона не фіксує, вона сама стоїть, навіть без арматури. Вона стоїть уверенно на ногах. Навіть якщо пройшов сильний такий дощ, то Самарська Лідія стоїть уверенно на ногах після дощику такого сильного. Побачимо, будемо на неї наблюдати. Так, далі. Це тільки вчора пересадила, перевалила, вірніє, Монблан вже попав в землю. Наконець-то дождався він, бідняжка. Вчора обламала тут. Осадила, така дуже гарна квітка була. Тоже обпалений він трохи сонцем, трошки підв'язала його. Бо добре, що підв'язала, бо лежав би. Так, Strawberry Blossom після дощику. Тоже трошки лежить, трошки лежить. Не зовсім, не критично, но трошки зв'язала. Добре, що вчора поставила таку арматуру тонку і трошки її підв'язала. Це Strawberry Blossom. Починає червоніти. Вона в мене тут між туями. Не знаю, може, на неї мало сонця попадає, але б щоб вона б вже повинна бути така більш червоніша. Diamond Rush. Ну, не знаю. Він у мене це перший рік квітне. Він ще був малесенький такий. Це йому 2 роки. Може, два, може. Ну, не знаю, я купила такий малесенький. Diamond Rush. Ну, поки він мені не показав того Diamond Rush, який б я хотіла. І такий, знаєте, в нього якийсь грязний окрас поки. Ну, побачимо. Хоча це дуже гарний сорт. Може, ще він не проявив, бо воно, як правило, не проявляє себе на другий рік квітка. Так, Pink and Rose. Він у мене на трьох ногах мощних, просто мощніших трьох ногах. Вигнав такі вже, мене 1,60 м, а він вже доганяє мене.
Ще одна квітка буде. Подивіться на цю квітку. Зараз вам трошки покажу її. Тоже сантиметрів 40. Огромна. Огромна, набита. Прям така дуже набита. Починає червоніти, але він теж тут у мене між туєю і можжевельником. Але він ось зараз отак одійду вам, покажу вам. Дуже гарний, прямо стоячий кущ, лежить. Навіть не собирається нікуди хилитися. Мощні пагони. Дуже подобається мені. Так, мохіто в горшку. Стоїть нормально. Трошки, звісно, він там зв'язаний у мене, бо мохіто любить розвалюватися. Ну, дуже гарний. Так, графіті ще в мене один. Тут він теж трошки похилився, але стоїть. Тоже, бачите, вода лється з нього. Прям такий набраний водою, але дуже гарно стоїть. Ну, вийшла на вулицю, це в мене на вулиці. Лежить у мене сільвер долар. Бачите, просто лежить. Моя ти бідняжка. Зараз буду. Він хоч і зв'язаний до кучі, але він просто нахилився і ліг. Зараз будемо шукати арматуру, будемо зв'язувати його. А там на барбаріс ліг Magic Moonlight. Просто лежить на барбарисі. Далі стоїть древовидна гортензія Стронг Анабель, як стовпчик. І це теж стоїть Стронг Анабель. Вже її обламали, обламали. Тут на вулиці вже ламають, ламають. Одні торчаки торчать, дивіться. Що то за народ? Не знаю. Так що отак от Сільвер долар лежить. Троянда Сахара ще наче за ніч виросла. Викинула такі пагони і вся розквітла після дощику. Викинула таку гілку, дивіться, прям. Але дуже гарно. Троянди всі квітнуть.
Дивіться, яка ця Сахара. Є така персикова, а є, дивіться, яка. Вона ж така прям різнокольорова, різна-різна. Таке враження, що на одному кущі 5 різних сортів. Дуже гарна вона, просто рекомендую вам цю Сахару. Бачите, серпень місяць, вона ціле літо квітне. Я її була обрізала, вона все одно квітне. Так, Little Spooky. Я її в цьому році показувала вам, сформувала не сильно багато гілок. Він дуже компактний, приблизно десь до 60 сантиметрів. Ще викине, бачите, тут ось 4 квітки, але ви подивіться, які в нього квітки гарні в цьому році в мене. Стоїть, дивіться, яка квітка здорова. Вся набрана водою, але стоїть він без підв'язки взагалі. Взагалі без підв'язки. Little Spooky. Рекомендую. Так, це в мене Red Licht. Підв'язаний. Шапки здорові. Ну, в принципі, тримається. Молодець. Це не знаю. Це було у мене як куплене як фреско. Але це не фреско. Але хто може мені сказати, що це, то я не знаю, що це у мене таке. Це ж так пересорт продають. Дуже великі шапки, прям дуже великі. Стоїть, не розвалюється, нічого. Дощ пережив. Але не знаю, що це. А це стоїть деревовидна гортензія Рубі Анабель. Стоїть вона дуже гарно. Ще даже тут стоїть арматура, але вона її не тримає, просто стоїть, вона сама стоїть, держиться. Це у мене, не знаю, була самарська Лідія Фрамбозіно, ну я не знаю, мені кажеться, що це не вона. Це я купувала в другому місті. Ну, як на мене, маркера немає ніякого. Бачите, це так продають самарську Лідію Фрамбозіні. Не знаю, що це. Маркер в неї ніякого маркера, от слова зовсім, не по листочкам, немає цих на краях темного круга, нічого немає. Не знаю, що це таке, будемо викопувати. Так, значить, оце ось Petit Cherry. Бачите, трохи підгоріла вже вона червона. Стоїть як стовпчик.
То не пам'ятаю як, не хочу туди перелазити. Тоже з серії Petit. Petit Фреско, мабуть. Тоже підв'язана вона в мене в кучі, бо вона геть лежить. Лежала. Пінкі Проміс сьогодні зв'язала. Він, правда, дуже гарно стоїть, але зв'язала, бо так сильно він прям набрався водою. І то я його тільки що зв'язала, все, поставила йому арматуру. Це не знаю, що в мене. Не можу приділити. Може, хто знає. Такі вони шапки трохи набиті, але трохи такі набиті шапки. Буду дивитися, що це таке. Значить, це Skyfall. Його тут давить, звісно, Ламлайт. Ламлайт. Ламлайт, звісно, бомба ядерного взрыву. Тримається, трудяшка. Трошки зв'язала, але це вже тут воно щось, вже воно розв'язалося. Ось, дивіться, тримається він. Не зв'язаний, тримає свої здоровительні квітки, налиті водою, набрані, але тримає. А Skyfall він трошки давить, але Skyfall він похилився за того, що на нього давить ламлайт. Буду його сюди пересаджувати, але він дуже тримається. Він взагалі не підв'язаний, його не можна підв'язати, бо я його щось сильно дуже посадила до цього ламлайту. Так, там далі воно підв'язана Ваніла Фрайс. Підв'язана під саму шию квіток, бо просто лежить. Але вона гарна. Вже, бачите, червоніє. Це в мене молодий кущ, йому, мабуть, третій рік. Він ще молодесенький. Хочу тут таке дерево виростити здорове. Так що, отако, не знаю, дощ пройшов. І вам показую, як квітки після доща. Так що отак у нас пройшов дощ, який йшов цілу ніч. Показую вам гортензії, які після доща. Я думаю, всім було цікаво це відео. Поставте вподобайку, вам не важко, а мені дуже приємно. Підписуйтесь на нашу групу. У нас є ТЕЛЕГРАМ, у нас є ІНСТАГРАМ. Так що ссылочки будуть під цим відео.
Всім хорошого, тихого дня. Всім дякую.